Це треба зробити до початку всіх будівельних робіт. Друзі, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні чергова серія про ремонт. І сьогодні будемо говорити про наболівше, культуру виробництва і про часті проблеми, які зустрічаються при ремонті квартир. А саме про те, як підготувати квартиру до початку будівельних робіт. Майже в кожному будинку і квартирі, куди ми приходимо виконувати малярні роботи, хтось працював перед нами. І ці хтось залишають після себе дуже багато слідів. Найчастіше це видно на вікнах. От подивіться, будь ласка, на ці фото, як виглядають вікна. І я хочу сказати, що нові вікна після фарбування виглядають як старі. І це відбувається тому, що їх належним чином не забезпечили. Важливо зрозуміти, що перед тим, як почати будь-що робити в квартирі, потрібно в першу чергу запакувати якісно вікна і запакувати вхідні двері. Чому це важливо зробити на самому початку? Ну, перше, тому що в процесі виконання робіт буде бруд накопичуватись на вікнах, ґрунтовка, шпаклівка, там різні клея. І це все потім дуже важко відмивати. І якщо з самого початку не заклеїти вікна, то потім, коли вже стіна, відкос будуть пофарбовані і прийде клінінгова компанія, звичайно, можна це зробити в кінці, більшість так і робить. Але коли вони це будуть робити, то дуже легко пошкодити фарбу, і нерідко ми приходимо перефарбовувати після клінінга. І вони беруть за це набагато більше коштів, ніж просто потрібно змити залишки пилюки з вікон. Перше, що необхідно зробити, це знімаємо заводський скотч з вікон. Взагалі, більшість виробників вікон пишуть, що цей скотч потрібно зняти одразу після монтажу, тому що коли він контактує з сонцем, то цей скотч має властивість прилипати набагато сильніше, ніж треба, і потім потрібно використовувати спеціалізовані засоби, щоб їх, його знімати. Але на самому початку це набагато легше зробити. Тобто цей скотч потрібен тільки для транспортування. Отже, зразу видаляємо залишки скотчу з вікна. Перед тим, як вікна заклеїти, їх потрібно відмити від того бруду, який на них вже є. Беремо чисту воду, чисту ганчірку і протираємо цей бруд. Ось ви можете бачити, наскільки сильно цей пил від цегли в'ївся в віконну раму. Тобто зараз, щоб його відмити, потрібно прикладати дуже багато зусиль. А що стосується залишків якогось ґрунта або клеїв, то це все зробити взагалі набагато важче. І якби тут був наклеєний скотч з самого початку і плівка, то цього б робити просто б не потрібно було. Але хтось про це має подумати завчасно.
Перше, що потрібно робити перед початком будь-яких будівельних чи оздоблювальних робіт в квартирі чи в будинку, це заклеїти вхідні двері. На цьому об'єкті вони вже були заклеєні до нас, але зараз я вам покажу декілька нюансів важливих, які стануть неприємним сюрпризом в кінці для замовників. Ми постараємось це виправити, але я сумніваюся, що можна буде досягти нормального результату. Дивіться, двері заклеєні, але хлопці забули заклеїти поріг. І подивіться, що зараз з ним відбувається. Він весь вклеїв шпаклівки, тому що брудними ногами люди ходять і постійно стають на цей поріг. І ви бачите, що я його протираю, але е, цей плиточний клей настільки глибоко в'ївся, що потрібно дуже довго відмивати. Плюс подряпини, плюс подряпини, які вже ніяк не виведеш. Те саме стосується дверної ручки. Ми бачимо, що її також забули заклеїти. І ви бачите, що вона вже вся в клею, шпаклівки і подряпана. І її вже, скоріш за все, доведеться замінити. Також важливо оці от рами примикання, тому що з чорних дверей дуже важко відмивати шпаклівку. Вона глибоко в'їдається. Але головне залишили, щоб дивитися, чи там Т Ц К не прийшло. Ну і звичайно, ця робота, як і будь-яка, вартує грошей. Ми беремо сімсот гривень за запаковку вхідних дверей з двох сторін. Але якщо їх запакувати отак, як робимо ми, то потім в кінці клінінгова компанія не буде виставляти вам рахунки там тисячу плюс гривень за те, щоб відмити ці двері. І не факт, що в них вийде їх відмити, тому що є такий бруд, який не вимивається, і подряпини ти вже нічим не виведеш. І тут або замовляти якусь реставрацію, або просто жити з цими подряпинами. В тебе новий ремонт, а двері ніби вже двадцять років тут стоять. Отже, друзі, як ви бачите, вікно стало набагато чистіше, можна було б краще. І переходимо до безпосередньо заклеювання самого вікна. Спочатку ми відклеюємося по примиканнях, а потім уже будемо запаковувати все вікно плівкою. Робимо ми це за допомогою от такого скотча Dolphin Washi. Поки що я кращого не знайшов. Це не реклама, може вони колись мені запропонують рекламу, але поки що це не реклама. Але дійсно класний скотч, і через там два, три, навіть п'ять місяців його не важко здирати, він не залишає слідів. Тому примикання ми відклеюємо цим скотчем, а там, де скотч не контактує з рамою віконною, то вклеїмо вже дешевшим звичайним малярним скотчем.
Значить, на більшості вікон зараз є отака привіконна планка гумова. І нам потрібно проклеїти скотч, щоб він проходив в кінці резинки. Тобто не наклеювати його наверх, тому що тут буде скловолокно підходити, потім шпаклівка, а оцю гумову планку нам потрібно зберегти чистою і зробити рівне примикання. Тому скотч має проходити по оцій от лінії, посередині. Відриваємо смужку приблизно пів метра і приклеюємо її. І, і обов'язково прогладжуємо. Ось так у нас все це виглядає. Тобто ми бачимо, тут буде, тут буде скловолокно підходити, шпаклівка, і в нас збережеться чітке рівне примикання. До речі, бачите, це вікно подряпано недобросовісними монтажниками вікон. Традиційно найважче місце для обклейки – це от такі от завіси. Його потрібно зняти. Завіс. Беремо невелику смужку скотчу. Не завжди виходить це зробити ну прям ідеально, але це краще, ніж нічого. Що там набереться бруд, шпаклівка і потім вишкрябувати те все. Потім беремо цю захисну планку, так само її обклеюємо і ставимо на місце. Ще маленька смужечка, смужечка скотчу. Друзі, по примиканням ми відклеїлись, тепер запаковуємо вікно в плівку. Беремо таку от плівку в рулоні на скотчі, це економить час. І запаковуємо вікно. Вікно ми будемо запаковувати таким чином, щоб воно відкривалося. Можна повністю запакувати, як ту решту вікон я робив, але для провітрювання одне вікно я зроблю, щоб відкривалося. Тут також нічого складного немає. Беремо плівку.
Дуже важливо мати гострий ніж для таких робіт і не економити лезо. Я трішки промахнувся з розміром плівки, хотів замовнику трошки грошей зекономити, бо щоб не брати трьохметрову, взяв два п'ятдесят, а вона, бачите, не поміщається. Ну нічого, я там потім залишками цього поліетилену доклею. Добре, і тепер плівку опустили і вже беремо дешевший скотч, тому що наш скотч буде контактувати тільки з плівкою і з тим скотчем, який приклеєний до рами, і фіксуємо плівку. Нічого складного. І останнє, що ми робимо, але дуже важливе, це запакувати ручку. Також робиться дуже просто, береться шматок поліетилену і отаким от чином просто обмотується, підфіксовується скотчем. Якщо просто замотати її скотчем, то потім його буде важко знімати, тому що тут постійно руками він торкається, волога якась. А так от клійонкою намотали, скотчем зафіксували, і потім дуже легко після фарбування це все зніметься. Друзі, і все. Вікно наше запаковане, сюди не буде потрапляти ґрунтовка, шпаклівка, фарба і тому подібне. Це збереже вікна в належному стані, тому що, знаєте, часто така ситуація виникає, що люди роблять новий ремонт, а після цього ремонту вікна, двері виглядають, ніби вони вже двадцять років там стоять. Тому це варто зробити, щоб бути спокійним. Вікно відкривається, Все. Я сподіваюся, вам сподобалось відео. Будь ласка, підтримайте мій канал вподобайкою, підпискою, пишіть в коментарях, може я щось забув, може ви знаєте спосіб, як краще це зробити. Слава Україні і до наступних випусків!